Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ви дізнаєтесь, що робити, якщо відчуваєте гучні звуки, які вас лякають. Пропоную вам послухати казочку про слоненя, яке не боялося гучних звуків. Жило-було в великих і чарівних джунглях маленьке слоненя на ім'я Томас. Воно було дуже сміливим і веселим. Але маленьке слоненятко мало одну особливість – воно боялось гучних звуків. Кожен раз, коли слоненятко чуло гучний звук, воно лякалося і ховалося під мамину ногу. Одного разу, коли Томас гуляв по джунглях, він почув дуже гучний звук. Це був звук тривоги, який викликався, коли в джунглях була небезпека. Слоненя злякалося і швидко втекло до своєї мами. «Мамо, я так боюся гучних звуків», – сказав Томас. «Не хвилюйся, моє маленьке слоненя», – відповіла мама слониха. «Я знаю, як тобі допомогти подолати свій страх. Завтра ти підеш у подорож до мудрої сови. Вона знає багато про страхи. Я впевнена, що вона тобі допоможе». На наступний день Томас зустрів сову у густому лісі. Вона сиділа на гілці високого дерева і мудро дивилась на слоненя. «Доброго дня, мудра сова», – привітався Томас. «Я боюся гучних звуків і хочу навчитися не лякатися. Чи можете ви мені допомогти?» Сова усміхнулася і сказала: «Ти повинен пройти через джунглі і зустріти різних тварин, які знають, як долати свої страхи. Кожна з них тобі розкаже свої історії і допоможе тобі зрозуміти, що страхи можна подолати». Так почалася пригода Томаса. Він зустрів маленьку тваринку, маленького мавпеня по імені Макс. Макс розповів Томасу, як він колись боявся висоти, але зміг подолати свій страх, стрибаючи з гілки на гілку. Він навчив Томаса, що треба вірити в себе і не здаватися. Потім Томас зустрів леопарда по імені Лео. Лео розповів, як він колись боявся води, але зміг подолати свій страх, плаваючи в річці. Він навчив Томаса, що треба відважно крокувати вперед і не дивитися назад. Наступною твариною, яку зустрів Томас, була тигриця по імені Тіна. Вона розповіла, як колись боялась темряви, але змогла подолати свій страх, засинаючи в темному лісі. Вона навчила Томаса, що треба знайти в собі сміливість і вірити, що все буде добре.
Так Томас проходив через джунглі, зустрічаючи різних тварин, і вчився долати свій страх. Нарешті він повернувся до мами з новими знаннями і впевненістю. "Мама, я більше не боюся гучних звуків, – сказав Томас. Я зрозумів, що страхи можна подолати, якщо вірити в себе і не здаватись." Мама слониха була дуже горда своїм сміливим слоненням і обійняла його теплими сонячними обіймами. Того дня Томас більше не боявся гучних звуків, став найсміливішим слоненням усіх джунглів і розповів своїм друзям про свої пригоди. Він навчився, що страхи лише перешкоди, які можна подолати, і що віра в себе – це найважливіша річ у житті.